Я пропоную саме в своїх поправках збільшити на 100%, тобто встановити 100% доплату для вихователів позашкільних і дошкільних закладів. Бо максимальна зарплата, яку вона зараз отримує, 9,5 тисяч, це взагалі, ну, не відповідає нічому.
Звичайно.
І крім цього, я разом з Сергієм Бабаком, це голова комітету з питань освіти, <clears throat> ми подали велику правку, яка відкриває дискусію про пенсію, про заробітні плати вчителів. Ми пропонуємо забезпечити виконання 61 статті закону про освіту, скасувати тарифну сітку, замість тарифної сітки ввести доплати за стаж, за кваліфікацію, за роботу в особливих умовах і за урахуванням цього істотно збільшити зарплати вчителів. Я вважаю, що це на 26-27 рік це завдання номер один, бо до цього забезпеченням вчителів взагалі ніхто не займався, і це найбільш така забута державою категорія наших бюджетників.
Вчителі, науковці.
Але це дуже важливо. До речі, по науковцям також є пропозиції щодо збільшення заробітних плат.